Добрий день! Хочемо продемонструвати новинку компанії Santehplast – фільтр для води. У нас в комплекті наступне: кронштейн, колба, гумове кільце, саморізи для кронштейна, фіксатор для картриджа. Є два ключі. Один розбірний. Збирається він таким чином. Зараз продемонструю, як їми користуватися. Перший ключ іде на гайку, інший на корпус колби. Це робиться для того, щоб не зірвати колбу з кронштейну. Одним тримаєте саму гайку, іншим відкручуєте колбу. Дякую за увагу.